Та я в вайбері іконки навчився відправляти. Ти думаєш, я з тобою не розберуся?
Доброго тобі українського ранку, сусіде!
І тобі того ж! Хорошому фермеру не гоже так пізно на поле приїжджати. Сонечко вже давно встало.
Хорошому фермеру головне на полі бути вчасно. О, а я бачу, ти так мене й не послухав. Так і вирішив не купляти собі пакет FarmSight, щоб самому не мучитися в тих налаштуваннях.
Чекай, а хто тобі сказав, що я мучуся? Я просто приїхав раніше, на відміну від декого. А зараз просто сижу, відпочиваю.
Ну, та так, звичайно. Чекай, чекай. Алло, доброго дня. Ага, значить, все налаштовано. Ну, то супер! Дякую вам велике. Добре, відпочинеш, то давай, давай. Наздоганяй мене.